Доброго ранку, друзі, вітаю. Що ж, сьогодні знову, як завжди, черговий коп в пошуках старовини. Я знов не знаю, кудись іду, десь я знаю, тут є поле, колись я був на ньому. Та й декілька разів там звіти є, мої відеозвіти з нього, не знаю, чи що там, як там, щось якісь трактори їздять. <laughs> Зараз побачимо, чи я буду на ньому копати, чи ні, чи там засіяно, чи не засіяно. Якщо не засіяно, то буду копати. Значить, ну то таке, дойдем, я там уже скажу. А тут я так по путі, так по дорозі до того поля хочу показати вам. Ось природа. Дивіться, яке повалене дерево, бобер. Видать, работає тут не слабо. Десь живе в окресностях. <laughs> Так сказати, ми копаємо, бобри гризуть. Дивіться, яке дерево завалив. Ага. Так, ну це так, для цікавості. Значить, очерки з живої природи, чи замальовки, о, так вірніше сказати. Дивіться, який він собі тут зробив такий загад, чи як його назвати, не знаю, там так закладено з того боку. Закладено, чи перегорожено. І такий собі зробив ставочок. Навалив дерево, там ще багато дерев погризаних. А ось таких. Всі дерева, де тут, які тут є в цьому місці, всі такі гризані. А вон, дивіться, дерево теж. Ну, така вона дика природа. <laughs> Наша, українська. От так. Ще цікаво. Гіляки всі пообгризав. Ну, от такий промишляє тут. Вон там вдалині. Зараз спробую так показати вам. Дивіться, вдалині теж. Теж все погризане. Ну, от так. Ну, це так, для цікавості, друзі. Так, друзі, ну що ж, фортуна сопутствує, скажімо так. Поле не засіяне, ще й так передісковане, ну, знаєте, непогано, акуратно. Трактор ще десь їздив вдалині. Ну що ж, спробуємо щастя на цьому полі. Побачу, що воно принесе. Щось принесе чи нічого не принесе. Подивимося, що буде, все покажу. Все, починаю. Друзі, перша знахідочка є. Вона така трішки невзрачна, ну, але тим не менше почин, як кажуть, маю. Так, во, така монетка, не знаю яка, дуже грязна. Вибачте, взагалі нічого не видно. Ну, але тим не менше, монетка є монетка. Не знаю, чи царі, чи совєти.
Щось із того. Там відчистимо, подивимось. Угу, отакий почин. Перша знахідочка. Друзі, ще одну знахідочку знайшов. Ну, вона по Риму. Ну, така, в принципі, це як така для статистики. Я кажу, нічого особо коштовного, але для цікавості, да, згодиться. От дивіться. Ну, такий, як би його назвати, пружинний механізм від фібули. Ми в основному знаходимо за великим рахунком найчастіше самі спинки фібул, а от самі оці, скажімо так, пружинні механізми із саме оцим, як його назвати, зацепом чи як його, ну, попадаються значно, значно рідше. Ну, ось він такий. Це тут так спинка фібули, спинка йшла сюди в цю сторону, ці сторони пружинки, і отак зацеп був знизу. От така штука. Угу, є. Друзі, ще одна знахідочка, ну така, не дуже козіста. 2 копійочки радянські. А ну-ка, так ми зараз їх. О, ну, так. Статистика, скажімо так, для кількості. Друзі, ще одна знахідочка. Значить, там знаходив я тільки пружину от спинки фібули, а це дивіться, о. Ну. Так, а ну-ка. Різкість, чіткість, вірніше, наводься. О, навелась, друзі. Ну, скажімо так, ціла спинка не спинка фібула, а ціла фібула, о, вірніше так сказати. Треба. Правда, я бачу, вона так зігнута. Зігнута. Ну, але ми зараз і в землі, зараз ми землю трішки. Угу, якось така. Ну, якось така з тоненькою спинкою, дуже тоненькою, але ціла. Саме факт, що ціла спинка фібули. Ну, ви знаєте, я вам скажу чесно, цілу, ну, правда, хоч і зігнуту, але цілу. І з пружиною оцею. Цілу то я знаходжу вперше спинку фібули. Ой, тьфу, спинку фібули. Все ж, бачите, оговарююсь. Фібулу. Все ж оговарююсь, бо завжди знаходяться ті лише спинки фібул. Ну, або чи оці пружинки. А так, дивіться, ціла фібула з пружинкою, з спинкою. Все, правда, я ж кажу, спинка то така затонка трішки. Але все ж таки, дивіться. Угу.
Ціленьке. Що доволі цікаво. Да, непогано. Знахідочка от така по Риму. Так, друзі, ну що ж, змінив я трішки місце. Значить, залишив я те поле. На жаль, динаріїв не попалось там. І там уже так я більш-менш пройшов. А то, що знайшов, те показав вам. Значить так, спонтанно знайшов ще одне поле, не знаю, заїхав сюди. Але вже маю знахідочку тут. Дивіться, як спонтанно, але вийшло так навіть не спонтанно. О, гляньте, який накінечничок в землі. От так, зараз ми земельку з нього. Щас ми земельку з нього знімемо. О, ай-яй-яй. Хороший та не зовсім хороший, а, блін. Обломана одна лопасть. Трьохлопасний він, але ж дивіться. Ех, на жаль, гризонутий такий. Ну-ка, щас чіткість так стараюсь навести. Та що ж ти не хочеш? О, о, о. Дивіться. Йо-моє. Блін. Отак, то просто красавчик. <laughs> Бачите. А отак гадство. Ех, отгризаний. Ну да нічого. Все одно накінечник він, як кажуть, і в Африці накінечник. Хоч і такий, з утратою, скажімо так. Ну нічого, така знахідочка, друзі. А, друзі, не встиг я відійти метрів 5 від першого накінечника, а вже попався й другий. Ось дивіться, який такий невеличкий. О, отакий. Ага. От так вам гарно видно буде. Дивіться, такий трьохлопасний, маленький. <laughs> Манюпунький. Ну, те, що треба на безриб'я, як кажуть. І такий накінечничок маленький риба буде. Зачотний. От такий він. Ага. Ну що ж, друзі, підходить до завершення сьогоднішній коп, сьогоднішній пошук старовини. Що ж, був гарний день сьогодні, просто чудовий, не холодно, не жарко. Ну, дуже гарно. Просто погода, скажімо так, способствує активному відпочинку. Повністю. Так, ну що ж, що я сьогодні накопав? Ну, результат, скажімо так, не ах, далеко не ах. В порівнянні з минулим моїм випуском, з минулим копом, там був результат набагато кращий. Ну, але тим не менше, руки не пусті. Та й того добре. Так, що ж, ну якась така, не знаю, штучка, чи то спинка фібули, чи якась металопластика. Це по черняхах.
Там ще на тому полі я знайшов так, пружина від фібули. Два. Ну тут так, з натяжкою, скажімо так, з великою натяжкою фібула. Зігнута вона така тоненька, ну але ж ціла. Пружинка є, все є, так собі. Так, два накінечника. Що у нас такий один трьохлупасний, але ах, отгризаний, одламаний кусочок. На жаль. Ну нічого. Так, значить, маленький накінечничок такий. Ага, такий непоганий. Так, дві монетки у нас. Ну, це одна копійочка царська, правда, з діркою, як я бачу. Да, одна копійочка. Не видно ніякого року. Але то нічого. 2 копійки радянські. Ну і таке. Тут таке гудзичок. Якась теж не знаю. Пімпочка скручена. І, ех, на жаль, нижня частина від хрестика відламалась. Ех, на жаль, не цілий. Такий хрестик був би в колекцію. Ех, а так, на жаль, обламаний. Такий нижня частинка хрестика. Так, друзі. Ну що ж, дякую за увагу. Дякую, хто дивився, хто додивився до кінця. Все, як завжди кажу, підписуйтесь. Далі буде все. До побачення. На все добре. Пока. До наступних зустрічей.